І всім привіт-привіт! Ми сьогодні на уроці робили саморобний компас. Ось так він у мене виглядає. І зараз я вам покажу, як його зробити. Нам <laughs> потрібна голка, ось голка нам потрібна. Далі бумажка 2 см. Кожна сторона тип квадратик такий. А, щось було надо ще магніт. Ось такий кульку нам потрібно, бо інші, ну, вони не дуже хорошо спрацюють. Далі потрібна вода. Ось такий контейнер для їди. В контейнер для їди ми набираємо 3 см води. Тут в мене ось 3 см. Зараз нам потрібна голка і такого магніт, ну, кінчиком ось так магнічити кожну як це сторону по 3 хвилини, щоб все 3 хвилинки, щоб краще все вийшло. Ось так ми натерли. Далі відкладаємо на хвилинку сюди голку і магніт. Далі беремо ось цю штуку 2 см і по 5 мм нам потрібно ось такого тут в мене 5 мм і тут. Тут я толком не знаю скільки. Далі нам потрібна голка. І потрібно зробити дві таких тип дирки. Так, просовуємо голку раз. І напроти цього, з цієї сторони, як вам показати? Ось я тут проколола, і з цієї сторони напроти того нам потрібно теж проколоти. Отак. Все, проколола. Далі потрібно ось так вдіти голку в ці дві дирки, які ми зробили. І знову потрібно намагнічувати кожну сторону по 3 хвилини, щоб все вийшло. Ось так намагнітили. Далі беремо і акуратно
ставимо на воду. Зараз такого вам якось покажу. Ой, зараз. Що з екраном я зробила? Коротше, ладно, хай так буде. Ось так акуратно ставимо. І бачите, воно зараз помаленьку буде надвигатись в ту сторону, там, де я забула север, чи як там полюс, я просто забула. Куди воно пливе? Ладно. І якщо як це магніт, як це або щось таке до компаса поставити, то воно не буде працювати. І ось так воно працює. Зараз я вам покажу. Бачите? Мені експеримент дуже подобається. Ось підписуйся і став лайк.